Росія атакує підприємства та інфраструктуру Сум та області. Завдає ударів по цивільних та службових автівках. Є пошкодження і руйнування будинків, поранені і загиблі серед цивільних. Інформаційну картину останніх 7 днів ми традиційно збираємо у дайджесті новин «Тиждень Суми». У студії працює Христина Довбня. Вітаю на Суспільному. 12 поранених людей, дві пошкоджені багатоповерхівки, понівечені авто. Такі наслідки російської атаки міста Суми у вівторок, 21 жовтня. Близько 16:30 ворожий БПЛА влучив у дорогу. Цей момент зафільмував місцевий житель.
Я царапина просто стеклом. А тільки поїхав, порівнявся з жовтим бусиком, і зразу ж воно не поймеш, як взрыв. Стекла повилітали, і воно і по інерції машина покотилася, і ми так не поняли, що воно і таке.
Ви самі були в машині?
Ні, з начальником.
А він в якому стані?
Начальник. Ну, він лице дуже поцарапане в нього. Скоро забрали.
Якраз стояли на червоне світло було. Якби це впереді не зам'ялось, ми, може, і проскочили. А так якраз я попав, якраз вон тут туди, це доїхав, в самий епіцентр попав. Це завдяки цим подушкам мене спасло. А так же, бачите, тут і те саме, це ж не скло, це прилетіло те саме, уламок.
Внаслідок удару були вибиті вікна у будинках, розташованих поруч.
Ми були в магазині на 9 мікрорайоні, але було дуже гучно. Зараз підійшли подивитися, тому що живуть рідні в цьому районі, переживаємо.
Загиблих внаслідок атаки немає. Після російської атаки безпілотника кілька людей перебувають у лікарні. Серед травмованих водій і пасажири мікроавтобуса, біля якого розірвався російський ударний дрон.
Сейчас в будь-який момент може статися. Остановилися на світофорі. Дальше нічого не помню. А там вроде шахед летів метров, наверное, за 5 от нас. Все, дальше нічого не помню. Витягнули то в больницю, в лікарню отвезли, все. Бригадира викинуло метров на 6, наверное, з машини. На ту сторону.
У день обстрілу Віктор Гутенко повертався з роботи. Чоловік пригадує, як і зазвичай разом із колегами їхали однією із вулиць міста.
Ніхто ж не очікував. Хвилини 5 раніше або пізніше ми проїхали. Я раз думав, аварія, думав, нас хто збив. В крові, кров ото вичислив, витащили з машини.
Помаранчевий мікроавтобус, яким їздять з роботи Віктор з колегами, відновленню не підлягає, говорить Володимир Коваленко. Чоловік лежить у сусідній палаті.
Нас шестеро їздить оранжевим цим бусиком. Я за кермом був. Ну, це, мать, не секунда і не пів секунди. Мить. Я розумію, що кудись лечу, шум в ушах, ну, видно, контузія була. Ну, в общем, виявилося, що мене викинуло з машини взривною волною. Упав на асфальт, не пам'ятаю, як мене или хтось перетягнув на траву. Ну, звідкись взялось багато людей. От, я питався встати, ну, забив сильно тазобедренный сустав, не смог встати.
Поки Володимир пересувається на милицях, окрім того, говорить чоловік, отримав акубаротравму.
Є дирочка там в барабанній перепонці, ну, кажуть, вроді би не так все страшно. А за що того, що вибив з собою двері, дуже болить оце ліва сторона.
Внаслідок атаки російського БПЛА за медичною допомогою звернулися 12 травмованих, повідомив у Фейсбуці голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. 9 людей ушпиталили. Росія продовжує атакувати цивільні та службові автівки на Сумщині. Приміром, уночі 23 жовтня ворог завдав два удари дронами по вантажівці та легковому автомобілю у Стецьківському старостаті. Цивільні автівки зазнали пошкоджень, обійшлося без поранених людей, повідомили у Telegram-каналі Сумської міської військової адміністрації. Цього тижня російська армія атакувала дві автівки Укрпошти на прикордонні Сумщини. Про це повідомив директор компанії Ігор Смілянський. А через російську атаку на Конотопщині зранку 23 жовтня люди не змогли потрапити до місця призначення. Про це написали у ДСНС області. Рятувальники показали, як допомагали пасажирам приміського потягу на Конотопщині. У четвер, 23 жовтня, близько 3 години ночі війська РФ завдали удару БПЛА по території залізничної станції у місті Суми. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Внаслідок влучання постраждало двоє працівників залізниці. 35-річного чоловіка госпіталізували. 28-річному чоловіку надали допомогу на місці. В обласній військовій адміністрації повідомили, що у Сумській громаді через атаку БПЛА Також постраждала 32-річна жінка. На місці події працювали рятувальники. Вони обстежили територію влучання та надали необхідну допомогу, повідомили у ДСНС. У Telegram-каналі «Укрзалізниці» повідомили, що внаслідок обстрілу було пошкоджено рухомий склад і залізничну інфраструктуру. Двох працівників локомотивної бригади було госпіталізовано для обстеження. У Сумах почнуть вмикати опалення з 27 жовтня. Так вирішили на онлайн-засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Сумської міської територіальної громади. Про це повідомили в міськраді. Рішення ухвалювали, спираючись на інформацію обласного центру з гідрометеорології, а також враховуючи думки та повідомлення сум'ян у соціальних мережах. За даними синоптиків, із 25 жовтня температура повітря залишатиметься вищою за кліматичну норму. Проте середньодобові показники становитимуть від плюс 6 до плюс 8 градусів Цельсія. Запуск проводитимуть поступово відповідно графіка, повідомили у міській раді. До слова, 22 жовтня у ТОВ «Суми Теплоенерго» оприлюднили графіки підключення житлових будинків до системи централізованого опалення. А тим часом на Сумщині господарі приватних будинків почали активно запасатися дровами на зиму. Житель села Низи Олександр Тригуб дрова заготовляє самотужки. Каже, так не лише тепліше, а й вигідніше, бо опалювальна площа його будинку 87 квадратних метрів.
Дрова попиляєш, нагрієшся, поколиш, нагрієшся, в хаті протопиш і собі, і жінки не холодно. В залежності, яка зима, потрібно 8, а то й до 10 кубів дров. Якщо взяти, наприклад, куб дров 1600 гривень, 10 кубів – це 16 тисяч. Так. Якщо опалювати один місяць газом, це 4 тисячі в місяць. Відповідно, різниця відчувається.
У Низівському лісництві заготовляють переважно листяні породи дерев. Майстер лісу Сергій Білодід каже, ажіотаж починається взимку, тож радить не зволікати.
Наше лісництво щомісяця приблизно 200 метрів кубічних дров заготовляє і вивозить, реалізовує населенню.
Через бойові дії частина лісів Сумщини недоступна, говорить заступник начальника Сумського надлісництва Володимир Колосок.
Загальна площа надлісництва займає 98 тисяч гектар, із них 24 – це без доступу у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. В цілому за рік ми плануємо заготовити десь приблизно 150 тисяч кубів, із них 50% мінімум буде дерев'яної маси.
Заготовлено десь на сьогоднішній день приблизно 70-75% від загальної річної заготівлі вже. І повноцінно нарощуємо темп, щоб ми забезпечили в повному обсязі потреби нашої області.
За словами головного інженера північної філії державного підприємства «Ліси України» Максима Ігнатченка, найбільше замовляють дрова твердолистяних порід. І додає, вони подорожчали приблизно на 5% порівняно з минулим роком. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі на Суспільному.